Що це рішення, те, що ми тепер сто двадцять п'ята країна-учасниця Римського статуту, дає на практиці?
Міжнародний кримінальний суд, який було створено пізніше там Нюрнберзького процесу, який діє реально як суд, тобто це не засудження якоїсь там агресії країни чи агресії якогось уряду, чи ще щось там. Це дослідження конкретних дій конкретних людей, докази, прокурори, адвокати, все, все це все реальний судовий процес і конкретні строки, в тому числі довічні строки, за ряд злочинів, які не мають сроків давності, злочини проти людяності, військові злочини, тощо там ще геноцид. І, власне, якраз розповсюдження юрисдикції, це і є от та сама ратифікація, тобто можна вступити, ще треба ратифікувати в країні. У нас було ратифіковано, дуже важливо своє законодавство привести у відповідність вимогам, це в тому числі, щоб не постраждали наші військові, які захищали свого часу нашу країну. А, але ну, не буду заглиблюватися в деталі, просто скажу, що на сьогодні, в тому числі і наші а, чиновники та будь-хто із наших громадян, вони будуть нести відповідальність за злочини, які відповідно передбачені через ратифікацію Римського статуту. Тому, ну, що можу сказати, будь-якому диктатору, який у нас в країні захоче коли-небудь осісти, треба пам'ятати про те, що його тепер можуть заарештувати.